Духовий шкаф Amica. Отак він виглядає. У нас він вже є вмонтований. Дуже гарно виглядає. Чорний глянц, сенсорна панель, середина. От, в комплекті йшли противень, решотка і ще одна противень. Отак. Тут на внутрішній частині дверцят є програмки, додаткові функції, що при якій температурі випікати. Отак. Так, що по панелі? Панелька у нас сенсорна. Відповідно, кнопка "Включити". Окей, вверх, вниз, годинник, градусник, вибрані програми і додаткові функції. Додаткові функції випікання. В тім меню у нас є закладені. Якщо ви при духовці у вас є скорочена, ну, чи скорочена, чи розширена інструкція, там є табличка з функціями, встроєними функціями випікання. Ми просто включаємо тоді духовку, беремо, нажимаємо на книжечку і вибираємо відповідну програму згідно інструкції, яка нам підходить. Отак. Дев'яту, наприклад, окей, нам показує, що вибрана програма, духовий шкаф нагрівається. Все. Дуже легко і дуже просто, довгий час ми ними тільки і користувалися. За ким не скачали розширену інструкцію до духового шкафу і побачили, що можна вибирати додаткові функції. Кстати, додаткові функції, якщо нема розширеної інструкції, можна згідно такої графи, що є на дверцятах. От, наприклад, ми випікаємо торт. Торт у нас випікається, значить, ми включаємо функцію вверх-вниз 160-200 градусів. Ну, кожен рецепт, в рецепті є вказано, при яких градусах випікається, тому, наприклад, в середньому торт випікається при 180. Я, наприклад, собі хочу включити духовий шкаф на 180, значить, я включаю духовий шкаф, вибираю додаткові функції, вибираю програму запікання вверх-вниз, вверх-вниз, нажимаю градусничок і у нас є 180 градусів. Ну, нехай ми зробимо 175, нажимаємо ОК, нам показує, що духовий шкаф нагрівається і підсвітка робиться. Коли шкаф нагріється, він запікає, і це буде означати, що можна запихати торт. Так.
З основним все. Тепер, як наставити годинник? В духовому шкаф, як приїжджає духовий шкаф, у нас година стоїть по нулях. В першу чергу нам потрібно запустити духовий шкаф і нам потрібно настроїти годинник. Що настроїти годинник? Година настроюється тільки коли духовий шкаф виключений, бо якщо він буде включений, у вас буде набиратися таймер. Таймер для випікання. Тому годину ми настроїмо тільки коли духовий шкаф виключений. Так, нажимаємо два рази на годинник. Так, мигає година. Так, наставляємо 10:30. 10, нажимаємо ОК, мигають минути. 30. Окей, все, годинник у нас настроєний. Просто, просто і легко. Так. Далі. Блокіровка. Дуже часто відбувається таке, що протерли духовку, раз і включена блокіровка. І ніхто не знає, як її виключити, як її зняти. В скороченій інструкції того нема, а в розширену не додається. Я не знаю, як чи всіх, але в нас розширеної інструкції до духового шкафа не було. Я її скачала, сама скачала за QR-кодом таким. На скороченій інструкції є такий QR-код. Я зайшла і скачала розширені. Так, значить, як знімається і як ставиться блокіровка. Блокіровка знімається і ставиться однаково. Нажимаємо годинник і нажимаємо стрілочку на низ. І тримаємо 3 секунди. Це означає, що включена блокіровка на духовці. Це є батьківський контроль, щоб діти не попекли рук. І, відповідно, так само ми знімаємо на годинник і на стрілочку на низ, і буквально 3 секунди блокіровка знялася. В такій духовці Amica, я напишу, яка модель, у нас тут є така функція очистки. Називається піролітична функція. Що це така за є функція? В нових духовках є таке, як очистка духовки випалюванням. Це випалювання забруднень під 480 градусами. Це є дуже висока температура. І коли функція включена, дверці не можна відкривати. І всередині в духовці, коли ми запускаємо піролітичне очищення, всі противні, всі оці драбинки, вони мають бути зняті, духовка має бути чиста, без нічого.
Кстати, ті духовки ми запихали в посудомоєчні машини, вони добре, добре миються. Їх можна чистити в посудомойках. Так, як включається піролітична очистка? Піролітична очистка, так, зараз я вам покажу. Так, включаємо духовочку. І піролітична очистка включається нажиманням двох кнопочок. Це перша кнопочка така, от, і стрілочка на низ. І появляється у нас така емблемка. Зараз. Оп, емблемка. Це означає, що ми нажимаємо ОК. Я не буду нажимати, бо потім ми ще хочу деякі функції показати. Ну, от така емблемка, це означало, що включений піролітична очистка. Нажимаємо тільки ОК, і чистка духовочки буде запущена. Так. Ще в нас в духовці є таке, як каталізатор запахів. Ну, на жаль, я зараз вам не зможу цього показати, можливо, я знімлю додатково, бо тому що каталізатор запахів включається тоді, коли духовка є вже нагріта і, ну, до 180 градусів і готується якесь блюдо. Що таке каталізатор запахів? Це така функція, що не буде розповсюджуватися запах з блюда на кімнату. Це дуже добре, в кого кухня студія, і запах не буде розповсюджуватися по квартирі. Ну, як його нажимається? Це нажимається двома кнопочками, книжечка і градусник. Коли ви, наприклад, запікаєте торт, йде вже запікання 180 градусів. І ви нажали ті дві кнопочки, і включилася така функція. Отут буде така емблемочка, зірочка. Можливо, я зроблю скріншот і скину в коментарях, щоб знали, яка зірочка. І тоді на квартирі не буде ніяких запахів. В загальному по обзорі все. Якщо є якісь запитання, ставте в коментарях, на все відповім. Що потрібно, якщо потрібно, ще що потрібно, дознімлю. В загальному ніби все сказала. Дякую.